Екології.
Так.
Е, дивіться, як починається у нас весна, як починається, ой, закінчується осінь, люди починають палити.
Палити, так. Да.
Е, зараз це відбувається так, що хтось чи визиває е, поліцію, так.
Поліцію.
Але б хотілося, щоб це було на, на депутатському рівні, щоб е, не мешканці це визивали, а була якась створений чи захист, який би це контролював цей період, е, щоб спалювання не були ні ніччю, ні вдень, ні вранці.
На законодавчому рівні.
І особливо е, зараз ще є ділянки, які роздані е, в власні
А, але не використовується.
актив, да, але не використовуються, і на них е, дуже розростається амброзія, е, те, що дуже алергенне. Е, Треба теж е, якось зробити чи інвентариза- інвентаризацію з приводу цього, е, щоб люди е, їх привели у надбаний вигляд, і щоб ця рослина не розмножилася.
На жаль, е, така ситуація із амброзією.
Є колективне звернення з підписанням, є фотографії надані з одних із участків, які ближче знах- знаходяться до мене.
Будь ласка.
Олександр, де мій мікрофон?
Ось.
Будь ласка, реєструйте своє звернення у нас.
Де мій мікрофон?
Ми буд- ми його відповідно направимо у нашу службу, яка займається цим питанням. Я розумію, кричаще, тому що сам іноді стаю свідками цього, але е, це все на сьогоднішній день відображено на законодавчому рівні і є е, відповідальність за те, що люди палять, але для того, щоб притягнути людину до відповідальності, треба, щоб була відповідна фіксація правоохоронних органів, щоб вони туди виїхали. На жаль, іноді вони не виїжджають не то, що на, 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 на паління, а й на, на інші випадки. Але реагувати треба. Не будемо реагувати, не будуть нас чути. Однозначно. Що стосується повноважень нас, ми можемо діяти тільки в межах наших повноважень, тобто нашого е, відділу, що стосується е, екології. Е, була відпо...
Чи є у нас відділ екології?
Да. Е, ну, не відділ екології,
Е, Які, ді- які,
Адмінкомісія.
да, адмінкомісія є.
які дії він робить з приводу цих, цих питань?
Він не відділ екології, а у складі у Мазуренка, де Ярослав Павлович нема? У складі в нас є е, людина, яка слідкує за цим. Е, була проведена, да, бу- була проведена буквально три дні назад е, робота із нашими, е, ну, говоримо, дільничими інспекторами або поліцейськими громади, щоб вони реагували, тихіше, щоб вони реагували стосовно...
Ідіть звідси. Ну, от що це таке? Чого вона мене руками трогає?
Поворожила.
Ну, от ви мене
А мені
Підійміть.
проводите чи що?
подобається, те, як роздражає.
Хвилинку. Шановні колеги, Марина, будь ласка, ми не закриємо сесію, якщо це буде.
Я не хочу на- взагалі з'явитися в такі зали, якщо скажені люди бігають, е,
Ви ж депутат, який при- представляє екологію.
Ми не закриємо зараз
трогають руками.
А
сесію.
У вас на сайті написано, що
навіщо ти кинув мікрофон?
До побачення.
ви
Навіщо ти мікрофон кинув? Що ти робиш?
Віді- Відійдіть, будь ласка, Antonina Kornienko.
Ти кинув мій мікрофон.
Будь ласка.
Приберіть цю скажену людину, вона на мене нападки робить.
Дебіл тупорилий. Він взяв, швирнув мій мікрофон.
Ви це бачили? Включіть відео, включіть, а не звинувачуйте людей в тому, чого нема.
Бачили. Придурошне.
Як то, що хвора людина одна й друга.
Ми побачили, що ти хворий.
Дівчата, я Соня, я вас прошу.
Так а чого він швиряє мій мікрофон?
Питання.
Я чого бардак знову влаштовують? От поясніть.
Ну, тому що вони бардачні люди.
Бардак — це коли спалюється трава.
Будь ласка, я прошу вас послухати
Ні, так чого бардак?
І
Валентина Кузьміка.
Ми ж вас не чуємо.
Да.
Ну, ми вас не чуємо.
Шановні депутати, шановні земляки, я займаю посаду е, голови Ради ветеранів Димерки і О Т Г.
Всі кричать. Чому?
Ну і заступник ще Ради ветеранів району Кузьмін Валентин Лукич. Я хочу доповісти вам щодо кімнати патріотичного виховання, яка була розміщена у комунальному підприємстві на, біля лікарні. Значить, у тій кімнаті було, це кімната патріотичного виховання, це історія нашого селища Великої Димерки. Починаючи з Другої світової війни, Афганістан, Чорнобиль, АТО, Голодомор, сучасна Димерка, культура, спорт. Було одинадцять стендів там, три вітрини. Нам здорово з бюджету не поступило жодної копійки. Нам допомагали підприємці. Тут і Постов Олександр допоміг, особливо здорово допоміг <clears throat> депутат селищної ради, це Стеценко Євгеній. Він допоміг і стендам, і так далі, і тому подібне. Ця, цю кімнату ми оформляли майже два роки, собирали матеріал. Це активна група, це я керівник, це Юхта, заслужений наш <clears throat> художник, ну і Федірко. Значить, на сьогоднішній день там немає нічого у цій кімнаті. Там зараз розміщ-, розмістився ну, кімната по М Ч С, будемо говорити. Значить, порушена кримінальна справа. Вона тягнеться вже більше року. По статті сто вісімдесят п'ять, частина перша і частина четверта. Це крадіжка в здорових великих розмірах. Значить, доповідаю, займається цим питанням слідчий відділ нашої поліції районної, курірує це діло районна прокуратура. п'ятого серпня приїжджав слідчий Значить, ця, цей матеріал викинули смітник у сарай на території комуналь-, комунального підприємства. Є у мене знімки там. <clears throat> Значить, нас, ветеранів Ради, навіть не допустили туди. Це робив Мазуренко. Там виховували потім слідчого десь півгодини. Потім приїхали вже рішення суду, приїхали дев'ятнадцятого серпня, він повіз уже в комуналь, е, е, ЦНАП. І поводили нас по трущобам ЦНАПу. Там у такому стані ці експонати, що просто страх і ужас. Я попрошу вас, депутатів, ну, призначити комісію, щоб розібратися в цьому питанні, щоб допо-, допомогти і прокуратурі, і поліції. Ну це просто жах. Це історія, історія, це святе є. І щоб отак опустити цю історію, ну це просто жах. Відкривали цю кімнату в дев'ятнадцятому році, у квітні місяці. Е, був, е, значить, голова ради району Гришко Сергій, були представники із Києва, і нам подарували, представник із Києва подарував прапор, вона ж мурашка по кожі, значить, тридцятої бригади, яка е, захищала нас е, на Донбасі. Із підписами, автографами. Немає, ми так і не знайшли там, у трущобах, у підвалах. Я навіть не знаю, як це е, сприймати це діло. Це історія. Там проводили навіть заняття <clears throat> по патріотичному вихованню. Ну, може, десь щось не вийшло, воно шліфувалося. Там уже навіть учні старших класів, там дев'ятий, десятий, вже брали якусь одну тему і доводили там. По п'ять-сім хвилин розповідали. Так що я попрошу допомогти нам у цьому питанні.
Зрозуміло, давайте такому, я вас попрошу, будь ласка, якщо маєте час, підійдіть завтра.
Так.
Ми з вами поговоримо, як правильно, в якому покроковості визначитися, чим я можу вам допомогти, і дійсно це треба його відновити, тому що це патріотичне виховання нашої молоді, це завтрашній день. Тому так, я згодний з вами.
Тим більше це ж вже на, на державному рівні.
Так.
І це не тільки моя там чи е, активу, це наше загальне. Це історія нашого селища.
Так, так. Повністю підтримую, і я думаю, що якщо е, ми з вами завтра сядемо в робочому варіанті, поговоримо, намітимо наші кроки і допоможемо все.
Дякую.
Шановні колеги, всі питання, які виносили, всі питання, які виносились на сімдесят третій сесії
Ні, у мене ще є питання. У мене ще є питання. У мене
Ви не
восьмого
ще є питання.
чуєте?
Великодимерської Селищної громади.
Ще в мене є питання.
Прошу проголосувати за закриття сімдесят третьої сесії восьмої скликання.
Сьогодні приходили представники військової частини. Вони пішли, не зрозумівши, чи їм в повному обсязі відповіли, чи ні.
Прошу проголосувати. Прошу проголосувати за закриття.
Ви чуєте чи ні? Чи ви тільки від ботів можете з людьми розмовляти? Ви мене бачите чи ні?
Прошу проголосувати. Я дивлюсь на табло.
Слово мені надайте.
От туди вам і треба дивитися.
Ви вмієте спілкуватися чи тільки через ботню? Хто ви там?
А ботня це що?
П Г чи Валерій Іванович, чи хто ви там ще?
Рішення прийняте. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на нашу сесію, вичерпані. Дякую за участь. Засідання сесії оголошую закритим.
Військові отримають в повному обсязі те, що вони сьогодні просили.
Зараз ми запитаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на